Добрий день, друзі, добрий день, гості мого каналу, підписники, глядачі. І так, сьогодні в нас сорок восьмий день, як бройлери з нами. Хочу вам сьогодні показати то, що як от було в мене п'ять кормушок, а я ось одну їм буквально доставив. От вчора після обіду буквально взяв, позасипав повністю всі п'ять і ще одну додаткову. От. То в ній вже тут, тут даже й видно. Тут уже саме останнє пішло. На якраз цих шість кормушок їм хватає з головою. На весь період повністю. Ну, в цій трохи більше. От. Тому так, сорок восьмий день, через днів два-три хочу їх ще поважити. Там вже буде п'ятдесятий день мене. Ось. Тому такі от наші бройлери. Так вони за цих сорок вісім днів набрали. Багато, мало, чи нормально, не знаю. <laughs> От. Ну, дивлячись тим, що як вони їдять, то вони їдять, звісно, як коні. От. Це вони зараз вже на розслабоні трохи, тому що в них тут воно їсти засипано, ще воно в тій є, там є, тут є. От. В них корм не закінчився. Це коли в них корм закінчується, то там уже буквально півгодини, година, потім воно вже лупляться. Півгодини, година, до них приходиш, починаєш засипати, вони вже налітають і вже нормально починають тулити. <clears throat> От така от у нас птиця. Є деякі, ондо, як подивитися ондо, там в углу теж такий, вроді би він їсть, він от налітає, да, він корм їсть хорошо, але от по росту в нього не то. От що ти в нього хоч бери насоса, його да надувай. Тому що він, так дивлюся, є такі файні персони, які такі вони збиті. А є отакі, як невеличкі вони, він може буде кіла півтора, може не буде, та може і буде. Може буде кіло шістсот і все. Ну, побачимо, потім вже буде пізніше видно. О, там в мене є он до вуглу такий по цій групі він постраждалий. Ось о, це малесеньке. Воно ножку було десь тоді в брудері.
Травмувало і вже воно не йде в рост. Бо я вже для нього і кормушку там опускав, вже і поїлку підставляю. Він починає то підходить, починає їсти, а більші підходять, починають, коротше, на нього лізти, притопчувати його так само по воді. Більші починають пити, а він тільки починає пити. Оце напив бистренько, раз, раз, раз попив, ці підходять, починають по ньому топтатися. Тому що вони, я так бачу, е, якщо йде в групі, в групі тут разом, то вони тут один одного вони не жаліють аж ніяк. Вони вже, якщо вже луплять, то вони вже луплять, вони ступають, ходять. Там вони не дивляться, хто що, де, травмований, больно, не больно, кричить, не кричить. От. По цих от аніпельних, бачите, маленьких. От. Вони потихеньку по них нічого. Я думав, взагалі там не будуть підходити. Ні, он до потрохи вони звикли, як його надо, вони вроді би навчилися уже. Ну тут уже якби і немає, так і тут залишилося буквально, може, тиждень плюс-мінус, і вони вже підуть під реалізацію у нас. Тому так. <clears throat> Отут у нас всі такі, бачите, темні. Темні кормушки, ця одна така зелененька в них. Получається. О, це ж я попробував, оця от така кількість. Потім надалі, звісно, хотілося б трохи більше, дай Бог. Щоб тут, а тому що я читав був про них, бо пишуть, що максимально на один квадратний метр це двадцять голів. Коли хорошо, вони себе нормально чухають, це п'ятнадцять штук. Ну, вісімнадцять-двадцять голів це на один квадратний метр. Це то, що максимально, вже більше просто ніяк. Вже їм буде дуже тісно. Та дуже тісно. Ну тут їм ця кількість нормально, вони не лупляться. Ну як лупляться, але так, що вони там тіснилися, їм місця немає взагалі ні. Вони собі ходять, доступ до води є, до кормушок теж є. От. А це вже на днях треба буде їм повбирати тут. Підстилку цю убрати, нову застелити там буквально на пару днів, щоб їм було це убрати. От. Звісно, на вулиці, що в нас сьогодні? тридцять два градуси. А що всередині показує, не включаючи тут.
Фокус, напевно, навряд чи покаже. Ну, двадцять, двадцять сім градусів у них тут. <clears throat> Взяти до уваги то, що одна і друга відкрита, то бо в них тут пойдет. <clears throat> Е, Світло їм відключаю там по пару годин в день, а потім вже він включений, щоб їм можна було і дріманути, потім встати поїсти. Ось ці такі луплять. Там на якраз закінчується Б М В Д, на якраз під самий фініш їм вистачить. Прорахував я нормально. <clears throat> Я думав, може, треба буде докуповувати ще. Але ні, от дивіться, друзі. От таке от воно. Це курочка в нас, походу. От така вона в нас просто збитенька, така гламурненька. А така, що вона там в вазі, то вона ні. Яка там в неї там буде вага, я не знаю. Поки важити. А отакі от видно, ось о, такий. Такий нормальний, ось о, ось о. Та тут хватає. Але не всі. Це про те, що каже, що з партії вони не будуть всі як під одну, як от, як одні, все рівно буде. Десь якісь будуть більші, десь якісь будуть менші. Такого, щоб всі під одне, то ні. Хоча я там дивився, теж продивлявся в людей, як. Ну там невелика, звісно, у них кількість, там в них, там в них тридцять голів, люди так для себе чисто тримають, там, там заб'ють буквально. Штук десять продадуть, там десять роздадуть, може, своїм там рідним, десять собі оставлять. Не хочуть об'ємом займатися, от їх цього вистачає. То в них там, да, ну вони годують там по-іншому, звичайно, я б теж хотів би так спробувати. Ну, там трошечки йде подорожче, але людина там по свинях займається, то вона так чисто для себе в неї там є корма, то вона вирішила не, нічого те саме, та як свині вирощує, так і вирощувати бройлера. То там, да, там вони, там дивишся, там сорок п'ятий день, вони всі як одні. Вони всі як одні. Ну там може вага буде там грати сто-двісті грам. Але разнобоя там п'ятсот грам, ну, в нього взагалі немає. Тобто там все чітко. От, ну там поголів'я, звісно, і в них там тридцять штук, от, грубо кажучи, на отаку от територію. Там і конкуренції нуль. Тут трохи вони там б'ються між собою, як не є. Коли вони іменно проголодалися, то вони там нормально наступають. Зараз що рятує? Ось о. Брек. Е. А ну брек.
Зараз ще мене буде дзьогати. От. Тому такі. Такі справи, друзі. сорок восьмий день. Е, після п'ятдесятого дня їх поважити. Подивитися, що там до чого. От. Ставте лайки, підписка до каналу. Е, всім подяка за перегляди, за підписникам, які в мене зараз є. А я пішов давати їсти меншим нашим. А менші ось вони отут. Так же само в них взяв я подоставляв їм одну, по одній додатковій кормушці. Оце буквально ця і та кормушка, це в них на добу. От вчорашнього дня, оце по цей час, оце доба. По пропойці в них е, вчора до вечора випили вони. Одну повністю, одну не повністю. І оце подоставляли ще звичайна вода. І так вони в нас тут луплять і ростуть. Ось такі в нас манюхи. Ну, це так. То, що їм зараз піти позасипати, позаливати. А це в нас сьогодні тематика по тестовій групі. І так, всім гарного дня. А я пішов працювати далі.